Вітаю всіх в Західній Україні, по цілому світі. Майстрів по дереву. Патрончик на 80 у мене в правій руці. <clears throat> Дубова заготовка. Можуть відкрити. І ми печемо на станку 1D601. От задня бабка. Центра я продаю. Ми робимо таку штуку. Все. Ми зробили проточку. Для чого? Для чого ця проточка на заготовки? Для того, щоб патрон зажав її. Патрон, щоб зажав цю заготовку. І буде стояти B 30. Оце вона буде за патрон. І ось такі продаю ручки, є готові. Західна Україна, місто Нововолинськ. Продаю мейкери, ніхто їх не бере. Тобто треба брати, щоб їх брали. От заготовки ще я зробив. Зараз зараз. От в цьому. От в цьому патрон труба. От є такий конусний конус Морзе 2. 4 лапки. От. Чотирилапковий патрон і ще один патрон труба. Конус. Конус Морзе 2. Продаю. Також до цього станку підручники. Ну от такі підручники, на яких спирати інструмент. 1D. У мене їх цілих 7 штук. От вони є готові. Їх тут повно. Їх тут. А тут різьбу я зробив на підручнику. 10, 2 і 5. От ключом раз і підтягнув. От станочок цей. От там є зажим знизу. От підручник. Передня бабка і задня. У мене є станіна, хочу купити передню бабку. Вона ну, може, хтось продає. Так що з вами був токар. 25 років займаюся. Є більший станок. Так що такі справи. Заготовок маю багато. От черешня, тут черешня і тут черешня, заготовки. От. Є. На сушку. Літом будуть готові. Моторчик такий 252, 3, три фази. Ось такі справи. Достаємо заготовку. Достаємо заготовку сьогодні. Бачите, ключа взяв, а ключ тут. А на що нам ключик, скажіть, будь ласка.
От. Осталось 2 тижні до кінця зими. Заготовка у нас дубова буде сушитися. Ми її підпишемо, що буде вона сохнути. От, наразі всім пока. Дякую за обзор. Пишіть коментарі, хто має станка. Продаю патрони, кулачки польські. Все продається, міняю. От є польський патрон. От. Кулачки 1, 2, 1. Треба третій обратку. Польський. От польський оригінал. От такі планшайби продаю з різьбою. Все є. Телефон 098 3 шестерки 28 38. Бувайте здорові!